Опале листя, минулорічний сухостій, повалені дерева та груди сміття. Напередодні Великодня прибирати такі наслідки зими в усіх регіонах України вийшли тисячі представників протестантських конфесій.
Перед праздником Пасхи все стараются почему-то так навести порядок в своей жизни, э, навести порядок э, в своем дворе, в своих э, жилищах и так далее. Поэтому мы приурочили этот праздник к тому, чтобы через уборку территории, через наведение порядка обратить внимание на чистоту наших с вами сердец.
Масштабні загальнонаціональні екотолоки проходили під гаслом «Чисте серце, чисте місто». Вони охоплювали різні населені пункти України і відбувались у рамках відзначення п'ятсотріччя Європейської реформації.
Мы хотели показать, что украинские христианские церкви, они способны, и у них есть большой потенциал, чтобы в нашем государстве делать что-то одно, что-то общее и иметь от этого всеукраинский большой результат. Особое внимание к этой акции проявили органы местного самоуправления. И нужно отдельное спасибо сказать на местах, когда чиновники снимали свои жакеты, белые рубашки, одевали э, вот ту одежду, в которой они становились наряду с христианскими организациями, церквями и убирали территорию.
Ювілей реформації об'єднав українських протестантів для спільної дії. Це гарний привід зробити щось корисне разом. Ще влітку дві тисячі шістнадцятого року президент України Петро Порошенко підтримав протестантські церкви своїм указом про відзначення в Україні п'ятсотріччя Європейської реформації.
Євангельські церкви, протестанти хочуть відзначити це свято не лише науковими, освітніми, медійними, культурними заходами, але й реально змінити світ навколо себе, змінити вулиці, змінити парки, змінити сквери чи береги річок.
Люди доброї волі одягнули рукавички, робочий одяг, взяли до рук реманент і оголосили бій неохайності.
Как сначала зашли, вроде бы немного мусора, но потом, когда начали углубляться, вот, много его появилось, и фронт работы практически не объят. Разный мусор, вот там разные бумажки, от сигарет много мусора, от мороженого много мусора, разных бутылок.
Змінювали країну протягом тижня. Свідки подій зазначили, що вкотре впевнились, віруючі вміють не лише молитися, а й працювати на суспільно корисну мету.
Если мы будем жить жизнью своей страны, если мы будем обращать внимание не только на свою квартирку или не только на свой домик или не только на свой палисадничек, а будем обращать на ту землю, в которой мы живем, на тот город, в котором мы живем, на ту улицу, в которой мы живем, только тогда мы можем строить здоровое, чистое, крепкое общество в нашей стране.
Порпатись у багнюці – справа не з приємних, зізнаються волонтери, але до роботи звикли, запевняють, що фізична праця їх не лякає. Груди сміття оперативно перекочовують у сміттєві пакети.
Хотим э, быть хорошим примером для этого города. Мы как верующие, мы показываем, что мы можем брать на себя инициативу и можем как, просто как граждане делать то, что по силам нашим рукам.
Ми, як християни, не можемо стояти в стороні потреб нашого суспільства. І коли ми бачимо нужду, бачимо потребу, ми вирішили допомогти нашому місту стати чистішим. Хочеться, щоб місто було містом щасливих людей. Ми розуміємо, що потрібні зміни, зміни в ставленні людей до власного міста. І якщо ми бачимо бумажку, яка лежить не в моєму дворі, не біля мого під'їзду, її варто підняти і кинути в урну. І цьому навчати своїх дітей, і ми хочемо проілюструвати саме цю ідею.
Майстрами чистоти стали не лише дорослі, а також і діти. Брати Артур і Арсен отримали наказ від батьків працювати лише у рукавичках і стали до праці.
Ми прийшли на це місце, щоб поприбирати для людей і щоб вони жили в чистоті і порядку.
Організатори масового прибирання впевнені, головне – власний приклад. Результат не забариться. Учасники акції сподіваються, що добрі справи допоможуть їхнім співгромадянам замислитись про потребу реформації самих себе, свого оточення і країни.
Ми закликаємо в цьому особливому році до гасла від духовної реформації до оновлення і відродження країни. Головне, щоб у українців були чисті серця. Головне, щоб у українців було чисте сумління. І тоді буде набагато гарніше і чистіше навколо нас. І в країні буде стабільність і достаток. Віра в Бога ще ніколи нікого не підводила. Вона навпаки призводила до неймовірно успішних економічних наслідків.
Організатори твердять, що після травневих свят ця соціальна акція набере нових обертів і нагадують – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Валерія Полторацька, Вікторія Михальчук, Ганна Шевченко, Олександр Мудрак, Олексій Попазов та Сергій Шевченко. Вісті надії.